Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую знак зодіака Тілець на перегляд розкладу пасьянса на знак зодіака на місяць серпень, знак зодіака Тілець, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання. Пасьянс обов'язково відповість. Дивимося, друзі. Ось тут значок Терези, а також павук. Павук – це плітки. Зверніть увагу, самі не приймайте участь, а також нікому не дозволяйте по можливості пліткувати про себе. Значок Терези показує сумніви. Не сумнівайтесь в якихось ваших важливих справах або в тому, що ви собі запланували. Будьте впевнені, і у вас обов'язково вийде. Всі добрі справи. Зверніть увагу, ось ця хмара разом з блискавкою показує кармічні борги. Зазвичай, якщо вона їх показує, або будуть якісь події відбуватися, коли людина сплачує кармічні борги, або не робіть нічого такого, що потім не знадобилося це відпрацьовувати якимись негараздами в своєму житті. А ми з вами прямуємо вперед. Подивимось на розвиток подій.
Сподіваюсь, ви пам'ятаєте, що до одинадцятого серпня ретроградний Меркурій. Не розпочинати ніяких важливих нових справ, а з огляду на те, що потім Меркурій буде поступово повертатися в своє нормальне становище, положення, то це буде ще тягнутися аж до двадцять четвертого серпня. Саме тому намагайтесь нічого важливого не робити, якщо є така можливість відпочити, поїхати туди, де ви вже були, для того, щоб не розпочинати нічого нового. А у нас з вами другий розклад для знака зодіака Тілець. Місяць серпень. Папороть – це вдача. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Карта Меч, вона показує перемогу в якихось ваших важливих справах. Ось тут ступка, вона показує пусті хлопоти. До чого вони стосуються, звертайте увагу на свої особисті справи. Для декого це розпочати щось нове, що не бажано, тому що ретроградний Меркурій. А для декого свої звичайні якісь справи. Ось тут зверніть увагу. Замок. Це закрита дорога, тупік. І ось тут каблучка, це одруження. Чи ці карти дві разом, ці їх, чи, або їх треба розглядати окремо. Зверніть на це увагу. Ось тут карти Таро, вони показують необхідність вибору. А також книга, нова зустріч, нове знайомство та нова інформація. Зверніть увагу, друзі, ось тут мушля. Вона показує дорогу. Ось вона. Дорога – це ви кудись будете їхати по роботі або по особистим справам.
А ми з вами прямуємо далі на третій розклад. Знак зодіака Тілець. Знову ж таки, каблучка, щось для вас буде важливе. Хтось збирається одружуватися. А можливо, це, наприклад, ваше весілля, воно буде вже з середини тижня, з середини місяця готуватися і на завершення місяця. І ось тут вдача. Дуже гарний знак, папороть – це вдача. Ящірка, сварки та ворожнеча. І зверніть увагу, друзі, ось тут у вас знову випадає хмара, а також якісь кармічні борги. Зверніть на це увагу, і якщо можна, то вирівняйте ситуацію, кожен дивиться по своїх обставинах. Сьогодні ми з вами дивимось на колоді колесо року для знака зодіака Тілець на період серпень дві тисячі двадцять п'ятий рік. Застереженням принцеса Пентаклів та порада вісімка кубків. І ще одна карта Таро Мінерали. Вже другий знак попадається аквамарин.
Застереження, друзі, принцеса Пентаклів показує, будьте обережні зі своїм здоров'ям. Якщо є така необхідність, зробіть якісь профілактичні процедури. А ще будьте обережні з фінансовими справами, тому що вона показує, що справи не дуже такі міцні, або їх треба доробляти, або їх треба якось не порушати, щоб вони були вдалі. Вісімка кубків показує порада. Якщо буде щось з вашого життя відходити, наприклад, іноді так буває, коли люди уїжджають далеко, або якісь такі ситуації трапляються, наприклад, співробітники, друзі, хтось так їде, що ви розумієте, що довго не буде можливості спілкуватися. Не сумуйте за тим, тому що іноді життя забирає старе, щоб оновити і дати якусь можливість розвитку вашій ситуації або вашим особистим рисам, щоб ви, наприклад, не грали другу скрипку, а завжди а було куди вам стремитися. Карта Таро Мінерали. Її значення подивитесь в коментарях. Хочу вас попросити бути активними, пишіть свої в коментарях свої якісь отзиви, для того, щоб YouTube не блокував канал, його і не банив, тому що він не рекомендує і показує зовсім інші канали на запит про наші пасьянси. А я бажаю вам гарного серпня. До зустрічі на моєму каналі.